Всі думки у цьому відео суб'єктивні. Автори не намагаються образити когось або висунути свою думку абсолютно правильною. Підпишись, постав лайк і напиши коментар. Приємного перегляду. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хлопаки, і це пілотний випуск рубрики «Медіафутбольні новини». Як ви зрозуміли, нормальну назву цій рубриці я не вигадав. Прямо зараз можете в коментах написати, як краще назвати цю рубрику. 20 хвилин хайпую на РухМедіаТім. Український медіафутбол поступово розвивається і цікавих новин стає все більше і більше. Тому, власне, чому про них не розповідати? Тобі цікаво, доцент, що в медіафутболі відбувається?
Та, дуже цікаво. Враховуючи, що я збирав ці новини, але ладно.
Коротше, Макс Коляда, канал Хлопаки, ваша вподобайка, ваша підписка. Стартуєм! Окей, let's go. Цієї зими більшість медіафутбольних команд, що логічно, відпочивали. Після другого туру двіжу було вкрай мало, але він був. Логічно, що взимку складніше знайти інфраструктуру, поля, стадіони, банально просто холодно тренуватись. Ну і взимку що? Правильно, хочеться сидіти вдома, відпочивати.
Пити чай.
Пиво.
І пиво. Але холодне пиво взимку.
І, власне, якщо ми говоримо про Ігніс, то обожнюю тіктоки наших медіакоманд, бо в 9 з 10 випадків це одні й ті самі тіктоки, просто на різних аккаунтах з різними підписами і з різними обличчями, Ctrl-C, Ctrl-V. Але, в принципі, це нормальна історія, бо сам тікток – це історія, як мені здається, про плагіат. Хтось придумав прикольну ідею, або, як то частіше буває, просто взяв ту ідею, переробив трішки і збирає перегляди. Тому це нормально, що у більшості команд вони плюс-мінус схожі і однакові ці тіктоки. Але щодо Ігнісу, мені здається, що у них в плані підходу до контенту, який вони роблять, власне, в вертикальному форматі, мені здається, у них найцікавіші відоси. У них дуже прикольне оформлення, і у них максимально нестандартні ідеї.
Мені здається, що Ігніс якраз і починав з Тіктоку, бо в них, наскільки пам'ятаю, лише один відос на Ютубі. По типу, ну, насправді зараз Тікток і Рілси — це найбільш такі штуки, які на хайпі, називаємо це так. І в них лише один випуск з відбору, як вони або оголошували, або проводили відбір, тому, ну, Ютуб в них такий собі.
У них є Ютуб.
Так. <laughs>
Колектив Ігніс під час зимової міжсезонки покинуло троє виконавців, принаймні так заявлено на офіційній сторінці клубу в Інстаграм, але заради повноти душевної лише до її кінця, до кінця цієї міжсезонки. Команда, ясна річ, грала спаринги, проте не показувала їх результати, але знаючи, як в нашому медіафутболі швидко ширяться чутки, десь в Дніпрі вірменська діаспора вже активно розбирає <laughs> матчі Ігніса цієї міжсезонки. І головна новина, мені здається, цієї зими від Ігніса – це історія з Кіпріановим.
Легенда повертається в свій клуб, як то кажуть. Ну, мені здається, що він був один з найбільш адекватніших, в принципі, в тій команді.
Мене є що сказати на цей рахунок. Як то кажуть,
Та й таке.
Київський треп, який минулого літа запалював в медіафутболі, до нового року збавив оберти і майже зник з інфопростору. Втім, головні провокатори медіафутболу повертаються. Щоправда, наразі тільки на рівні міні-футболу, де їм вдається здобувати результати, і от, власне, вони якийсь там Кубок Києва з міні-футбола виграли.
Ну ладно, можна було відео записати якесь, чесно, крім посту.
Проблематичне питання. У нас медіакоманд достатня кількість, але в чому питання? Мені здається, що ці медіакоманди, більшість із них, ті, що не беруть в участь в УФМЛ, і ті, що там якось контачать з рухом, умовно, ну це їх складно назвати медіакомандами. Я рахую це Треп, я рахую це Ultimate, я рахую це там ще в Києві якась Модеста, щось, коротше. І в Одесі Селеба Тім, але вони зараз, здається, не грають. От, типу, ну мені складно назвати ці команди медіакомандами, бо я не знаю жодну людину в цих колективах, у яких я, типу, прям от реально блогер. Там, наприклад, у мене там 100 тисяч підписників в Ютубі, там у Маккоуді, скільки там, 70, певно, тисяч підписників в Ютубі, у когось там ще в Тіктоці, і ще десь, і ще десь. Коротше, дуже багато, ну, є блогерів, у яких є своя аудиторія. Бо у нас дуже легко в Україні, це просто тему ніхто не підіймає, у нас дуже легко створити медіакоманду. Типу, бо немає, як знаєш, регульованого правила. В медіакоманда це що за команда? Типу, ну, ти просто створюєш команду з пацанів з двору, ти блогер-початківець. Ну і що? Ну, а яка це медіакоманда?
До речі, в біо профілю інстаграму Трепу пише «поки не медійна команда».
Ну, це, мабуть, така, знаєш, типа, іронія до УФМЛ, що їх не взяли в...
Це тролінг.
Да, я думаю, що це, типа, така відповідь.
До речі, з цього приводу мені здається, що є два варіанти, як вважати медійну команду.
А ну?
Перший варіант – або у вас дуже багато блогерів, і, в принципі, люди знають, хто грає за цю команду, і вона автоматично стає медійною, або якщо у вас нема блогерів, ви просто вкладаєтесь в команду як бренд. Умовно, чисто командно знімаєте контент. Наприклад, ФК, я не знаю, Real Pharma, якщо буде колись така медійна команда, я не знаю.
Ну-ну.
І в них нема блогерів, але вони разом знімають на YouTube, TikTok і так далі. І, в принципі, якщо на команду...
І це ти вважаєш, що це медійна команда? Ну, слухай, ні, ну тоді можна вважати будь-яку команду УПЛ медійною командою. Ну, бо, типу, у них є свої YouTube-канали, у них є свої інстаграми, вони туди знімають якийсь контент. Типу, будь-яка тоді команда, яка просто має YouTube, вважається медійною командою. Але мені здається, тут якраз принципова різниця в тому, що мають бути персонажі, впізнавані обличчя і блогери, і тоді ця команда є медійною командою. Типу, окей, тоді ЛФК Стрийська, якщо ти знаєш таке ЛФК Стрийська, тоді і це можна вважати медіакомандою.
Угу, щось чув.
Але це не медіакоманда, там мають бути блогери, там мають бути якісь персонажі. Ну тоді що виходить? Треп Київ.
Не підходить поки.
Дякую, що ти це сказав, мені не хотілося цього казати.
Ще одна медіакоманда «Армат» цією зимою наслідувала приклад київських колег Ігнісу і робила контент. Блогери цього колективу регулярно закидали в соцмережі відосики, робили ефіри в Тіктоці, обговорювали цікавинки медіафутболу. Армат також оголосив про відбір. На ньому було помічено чимало блогерів, які особисто мені абсолютно не знайомі. Єдиний хлоп, котрого я знаю – Руха, легенда фіферського цеху. Цікаво би було його побачити в рамках УФМЛ та й на ділі в цілому. Ну і загалом же варто відзначити, що нині потуги більшості медійних команд обмежуються саме створенням вертикальних форматів. Чесно кажучи, я не зовсім розумію, чому. Одна відповідь. Перегляди. Ну, набагато простіше збирати перегляди банально, коли ти знімаєш TikTok і Reels, а не коли ти знімаєш YouTube, бо набагато складніше збирати. І, в принципі, так, але хочеться побачити, ну, реально повноцінну якусь картинку там від того ж Армату, як там вони що готуються, відоси вони виходять дуже рідко. Це саме стосується Ігнісу, в якого там, ну, у них, ну, це не можна назвати продакшном, у них команда велика достатньо є, там багато людей, які відповідають за ті чи інші процеси. Типу, я не розумію, чому, наприклад, Ігніс мало випускає відео. Мені здається, мені б хотілося б від них бачити набагато більше контенту. Хлопаки, які 2 місяці не випускали відео на YouTube.
А коли відос Січу?
До речі, відео, де в тому числі підіймається тема нашого спарингу з Січчю, вийде вже цього тижня. Це буде повноцінне відео про нашу зимову міжсезонку. Тож не пропустіть. Для цього є дзвіночок і підписка, до речі. Угу. Але якось так.
Мені здається, що в цьому плані ще легше знімати вертикальний контент, бо тобі що потрібно? Буквально телефон і людина, яка робить якийсь контент. А щоб зняти відос на Ютубі, тобі потрібен монтажер, тобі потрібно дуже багато часу, енергії.
В цьому теж є правда. Власне, друзі, тому ми і піднімаємо ці питання, які є актуальними. Ці питання щодо медійності, немедійності команди, щодо того, чому команди деякі рідко випускають відоси. Ми ці теми підіймаємо, ми хочемо бачити ваш фідбек. Знаю, що зараз нас дивляться учасники цих медіакоманд, організатори, всі ви нас дивитесь, бо вам це, певно, цікаво, якщо ви це дивитесь. Крокуємо далі до іншої медійної команди, а саме до Профану. Івано-франківський колектив на фоні інших цієї зими виділився. Команда Назара Душенка провела товариську гру з Рух Медіа Тім. Після чистки складу з Профану, якщо не помиляюсь, пішло 5 гравців. Після чистки складу білофіолетові провели спаринг з Рух Медіа Тім і виглядали досить круто. Ви, напевно, цей матч вже бачили, але не можу не відзначити, як команда без регулярної підготовки з кадровими змінами змогла нав'язати бій і ледь не здобути перемогу в основний час у колектива, котрий має регулярну ігрову практику, умови, фінанси, форму, м'ячі, Тренера з досвідом гри УПЛ, фіналіста Ліги Європи, з екс-гравцем збірної в центрі поля, з працівниками Академії «Рух Львів», котрих теж можна вважати профіками, і профан ледь їх не хлопнув. Окремо в цьому колективі хочу відзначити Василя Ковташа, котрий, окрім профану, виступає за Добрянську Січ, котра активно цієї зими двіжує у футболі, грає і перемагає. Ну і іноді навіть розгромно, буває і таке. Мені здається, до речі, що Вася Ковташ – це один з найкрутіших футболістів медіаліги. По-перше, він дуже сильний індивідуально. По-друге, мені здається, у нього 4 серця, бо він встигає і за профан, і за Січ, і ще тіктоки знімає, і ще окремо тренується. На екваторі цього відео хочеться поговорити про прийдешній тур УФМЛ. Достеменно невідомо, коли саме він пройде, але за інсайдерською інфою – скоро. Навколо цього туру є купа інтриг, в яких складах підійдуть команди, бо, як мені відомо, ніхто не планує зупинятись в підписанні блогерів. Їх буде ставати більше і більше. Хто проти кого буде грати? Особисто я б хотів би побачити дуель Ігнісу і Армату, двох фаворитів турніру, котрі в минулому турі втратили очки. Армат так взагалі по ділу влетів маестро, та й коміки Ігнісу нормально так нав'язали гру. Одним словом, всі команди зараз дивують.
Не боюся виходити проти маестро, які хлопнули Армат.
До речі, от найбільше я реально боюсь вийти саме проти маестро. Мені здається, що це прям...
Бо ми про них особливо нічого не знаємо.
Мені здається, от іменно, знаєш, типу, ну, я бачив тільки одну ігру, і це була, власне, гра проти Армату, і я взагалі, поняття не маю, що з себе представляє маестро, типу, абсолютно. Ну, я думаю, дві причини, чому Армат їм влетів. Дві причини. Бо Армат з медійниками – це не Армат без медійників, ми це побачили на контрасті. А по-друге, ніхто просто не знав, <laughs> що з себе маестро представляє. Того, мені здається, такий результат і був. Ну, власне, от реально зараз можна сказати, що майже всі команди в УФМЛ, і тим цікавіше, можуть одна одній нав'язати боротьбу. Тобто, якщо сьогодні там якась команда виграє одну, не факт, що завтра вона і також виграє. Цікаво також, чи будуть якісь нововведення в правила, що з лімітами на медійників, яких професійних футболістів команди закличуть на третій тур. І головне питання, що буде зі збірною артистів? Що буде зі збірною артистів?
Та все вже і нема.
Нема? Ні, мені здається, вона є, вона просто не хоче грати в УФМЛ. І добре, що не хоче грати в УФМЛ. Я от насправді, ми підіймаємо деякі теми, про які в кулуарах, знаєш, типу, багато хто розмовляє, але якось на публіку ці питання не особливо виносять. І насправді, мені здається, це дуже важлива історія, щоб якісь такі теми підіймати. Ну, типу, я це казав сам особисто всім, що, ну, я, наприклад, ну, взагалі, після цього, що відбулося, я не бачу збірну артистів в українській футбольній медіалізі. Можливо, ну, організатори так сказали, що, типу, може повернутися, але мені здається, що це...
Ще йдеться з цієї історії з польським школьником.
Та. Це історія з польським школьником, який співпрацював з Руснею ще в 23-му році. Потім, типу, Кампанія почалась. Доместос компанія. Білі знака.
Доместос компанія, нормально, нормально звучить.
Доместос Компані представляє "Польський школьник повертається в медіафутбол".
Його ж не було на другому турі, так? Чи він був?
Він приходив, здається. Він, типу, прийшов, подивився. Знаєш, до речі, знаєш, хто ще приходив дивитись? Муха. Він приходив на манеж, да-да-да, і він дивився, типу, казав:
У є питання. А що таке? Українська медійна ліга ж дерьмо!
"Да, у вас тут рівень, так, української, знаєш, у вас тут рівень хороший, прям так все, все, все. Але ж питання одне: українська футбольна медіаліга — це ж просто благодійний турнір, не треба називати це українською футбольною медіалігою. Просто він, те, що він робить, це здебільшого дуже якісь провокативні речі, які не мечать з тим, що відбувається. І головне, про що я забув сказати, а це ключове. Якого біса він до сих пір знімає відоси російською мовою?
А какая разница?
Ну і крокуємо ми далі до Рух Медіа Тім. Цієї зими, звісно, вони були найактивнішими, купу спарингів, виграли медиків, виграли профан, виграли Локо Медіа Тім. Окремо зараз згадувати Локо Медіа Тім не будемо, відзначу тільки їх оцього колоритного низенького хлопця, який мені дуже чомусь подобається. Це вподобайка Локо Медіа, це дуже круто. Але тут також є свої питання. Очевидно, що Рух найбільша медіакоманда. Очевидно, чому? У них найбільше є ресурс для того, щоб робити медіаконтент. Вони роблять його на базі Руху. У них є велика команда продакшну, SMM, оператор, монтажер, грубо кажучи, шеф, який там цим всім курує, якась там, грубо кажучи, невеличка команда, яка придумує всі ці ідеї. Вони можуть організовувати трансляцію. У них, грубо кажучи, є станок, де вони можуть форму робити будь-кому, будь-як завгодно. Наскільки мені відомо, наскільки я знаю всю інформацію, будуть також створюватись, це, власне, відповідь на питання, що Рух буде робити, будуть також створюватись інші команди від професійних клубів, типу Верес Медіа Тім, або Кривбас Медіа Тім, або Карпати Медіа Тім. Відповідно, це буде а-ля чемпіонат Ю-19, але серед медійних команд. І, відповідно, кожна професійна команда плюс-мінус буде мати свою команду медійну, яка буде популяризувати це для малих, щоб вони там, грубо кажучи, йшли в академію займатися. Щодо контенту, то Рух там нині оголошує відбір, також буде історія з боксом, вони там щось, якийсь боксерський махач хочуть влаштувати. Ну, загалом виглядає це достатньо прикольно, і знову ж таки з тим ресурсом, який має Рух, а я не дарма кажу ресурс, бо це дуже важливо. В космос, тупо в космос полетіть. Я тобі кажу, вони можуть завтра десь в Іспанії грати в лізі Піке. І от з їх ресурсом вони можуть абсолютно все, що завгодно виграти.
І то є, друзі, дуже добре, що в нашому медіафутболі є команди з великим ресурсом, які можуть показувати дуже класний рівень створення контенту. Але не дуже добре, що іноді камери вимикаються і фінальна фраза того відео, вона не відзнялась. Тому скажу вам її прямо зараз. На сьогодні це все. Це були новини медіафутболу. Пишіть свої думки по тому, про що ми з доцентом говорили, що ми обговорювали. Ставте свої вподобайки, якщо це відео вам сподобалось, і якщо хочете, щоб цей формат рухався і надалі. Дякую вам за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.